Українська нація має лишатися сильною та здоровою, особливо зважаючи на сьогоднішні складні часи. Тож розвиток спортивної галузі має лишатись одним з найголовніших пріоритетів і залучати до спорту дітей та всіляко їх підтримувати у цьому – основне завдання дорослих. Саме з цією метою у Білій Церкві відбулося засідання круглого столу щодо організації проведення командних змагань для дітей з легкої атлетики.
Відбулася якраз презентація нашим вчителям стратегії саме учнівського спорту, проведення змагань Cool Games, Козацький гарт і багато інших, для того, щоб наші вчителі якраз приєдналися так само, як і більшість областей, до цих змагань. Другим це те, що ми хочемо зараз якраз провести змагання серед учнів шостих та сьомих класів, провести змагання з легкоатлетики. Основна наша мета – це щоб займалися спортом не двоє дітей, а щоб дітей було здорових у нас найбільше.
У ході обговорення учасники круглого столу висловили своє бачення розвитку легкої атлетики серед учнів Білоцерківської громади.
Саме ось такі зустрічі, а в перспективі вже проведення змагань, допомагають об'єднати цю роботу тренера і вчителя для того, щоб в подальшому можна було розвивати саме легкоатлетичний рух. Ми зі свого боку, як місцева влада, максимально підтримуємо абсолютно всі види спорту і не є виключенням саме легка атлетика.
Думка про важливість розвитку дитячих спортивних талантів була одностайною у присутніх. Саме сьогоднішні юні спортсмени представлятимуть рідну громаду та країну на міжнародній арені.
Завдання і, і, і прохання до е, вчителів з фізичного виховання, щоб е, використовували інноваційні інструменти щодо залучення рухової активності. А нам треба, е, щоб діти були без депресій, щоб вони були активні. А для цього їм треба рухатись, драйвувати, е, грати у різні цікаві ігри. Тому е, побажання, е, щоб всі діти Білоцерківщини були активними.